Друзі, всім привіт! Ось загнали курей, які гуляли. Вечеряють вони саме. Зараз принесемо їм ще водички, бо займалися сьогодні такими справами, переносили поросят. Доремонтували станочок і перенесли поросят. На все досток не хватило. Так ми підручними засобами доремонтували. Ось стінку зробили. Таку ось уже поросята не визиратимуть тут. Ось сюди напуск зробили. Тому що за роки тут ця стінка розвалилася, вирішили зробити нову. Весною буде побілимо все приміщення. Ось хочу зараз вам показати. Ось таке. Такий станок получився. Ось підлога ще поки що, звичайно, не прибрано тут, але приберемо, поки що тут ніхто у нас не живе. Ось зі старих дверей зробили перестінок, щоб тут скріпити. Тепер не хитається все, ось надійно тримається. Побілити. Я думала, чомусь хуже буде. Воно така ідея, просто зараз нема матеріалів. Але все одно, якщо його побілити, буде міцно триматись, то не будуть бігати зі станка в станок поросята. А ось їх ми переселили ту, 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 в оцей станочок, де був горішок. Поки що всіх разом. Ось тому що і для годівлі краще буде, і тепліше їм тут буде. На дворі в нас, до речі, дуже гарна погода, тепло дуже. І дуже грязько. До речі, бачила вже сьогодні, перелетіли качки і чула, журавлі курликали вже. Так що вже на дворі майже весняна погода. Хоча й передають, ще багато буде всяких морозних днів і ночей, але нічого, вже все одно діло до весни йде. Ось вони риються тут у соломі, щось шукають в новому місці. Попереносили. Чоловік половив, а я попереносила їх по черзі, а мама відкривала двері.
Так що вони тут поки що освоюються. Я думаю, що вони тут приживуться. Вони вже підросли, лампу їм не треба вже включати. А в тому станочкові будемо пізніше тримати птицю. Так що зараз ось насипали їм свіжого комбікорму в залізне корито, вода налита була, вже трохи перевернули. Але нічого, в них тут гарна сточна яма є, тут спеціально зроблено для поросят. Станок такий отам. Це тут миска стоїть пепена вже, то, то мішок соломи там стоїть запасний. Ми їм свіженькою ось настелили. То такі сьогодні справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім дякую за перегляд, всім бажаю здоров'я, мирного неба, всім пока!